Привіт, друзі! В етері команда ем ер ем Technic. У нас зараз на огляді дозуючий діафрагмовий насосний агрегат французького виробника Milton Roy. Зараз ми його розпакуємо. Кожен насосний агрегат комплектується випробувальним тестом. У нас наразі є сертифікат згідно норм АТЕКС, сертифікат продуктивності на сто десять відсотків і сертифікат витоку. В комплекті з нашим насосним агрегатом йде гідравлічне мастило до мінус п'яти градусів експлуатації. Якщо ви будете використовувати насос взимку, то потрібно використовувати менш в'язке мастило. Комплект документів, вся сертифікація, сертифікат АТЕКС, ай ес о сертифікати та інструкція з експлуатації та сам насосний агрегат. Декілька слів про нашого виробника. Milton Roy – це французький завод, котрий відкрився в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році во Франції. Наразі завод має виробництво в Сполучених Штатах, Франції, Великій Британії, Індії та Китаю. Milton Roy виробляє насосні агрегати, дозуючі насосні системи та промислові змішувачі. Промислові змішувачі на кшталт використовуються для змішування нафти у резервуарах. Компанія Milton Roy входить в корпорацію Ingersoll Rand. Сьогодні на огляді в нас насосний агрегат серії mRoy. Даний насосний агрегат буде використовуватись для дозування метанолу та інгібіторів корозії. Продуктивність даного насосного агрегату сягає два з половиною літри за годину, робочий тиск двадцять одна атмосфера, налаштування запобіжного клапану до двадцяти восьми атмосфер. Якщо тиск системи перевищує ніж двадцять вісім атмосфер, запобіжний клапан починає працювати і внутрі самого насоса відбувається рециркуляція рідини, як байпас. Щодо матеріалів насосного агрегату. Всі контактуючі елементи виконані з литої нержавіючої сталі ей сі триста шістнадцять. Діафрагма насосного агрегату виконана з тефлону та розрахована на дев'яносто шість тисяч часов експлуатації. Редукторна частина насосного агрегату виконана з високоміцного чавуну. Також ми маємо вибухозахищений двигун, це ми можемо побачити по нашій великій клемній коробці. Також двигун захищений кришкою для експлуатації на відкритому майданчику. Щодо конструкції насосного агрегату, маємо мікрометричне регулювання продуктивності по стандарту ей пі ай шість сім п'ять. Похибка насосного агрегату сягає до одного відсотка. Це дуже круто і дуже важливо, коли потрібно дуже чітке дозування рідин. Йдемо далі по конструкції насосу. В редукторній частині розташована горловина для заливки гідравлічного мастила. Тут у нас розташоване оглядове віконце для контролю рівня мастила. При першому пуску насосу насос заповнений повітрям. В нас є клапан для дегазації повітря. Це дуже спрощує перший запуск насосного агрегату. Насосна серія mRoy має продуктивність від одного до двохсот літрів за годину з робочим тиском до двохсот атмосфер.
До речі, я забув сказати, що мікрометричне регулювання продуктивності ми можемо виконувати без зупинки насосного агрегату. Продуктивність регулюється завдяки зменшенню або збільшенню довжини ходу штоку. Декілька слів про принцип дії насосної серії mRoy. Ця насосна серія має гідравлічну діафрагму. В корпусі насосу розташовується мастило, поршень. Поршень давить на мастило, мастило давить на діафрагму. Ми маємо зворотньо-поступальний рух і при цьому маємо перекачування рідини. Додатково до насосу можна замовити наступні аксесуари: це демпфер пульсацій, датчик пориву діафрагми, панель керування, різні фітинги та обв'язка насосу. На цьому етапі огляд нашого насосного агрегату завершився. З вами був Антон. Якщо вам потрібна більш детальна інформація, зв'язуйтесь з фахівцями команди ем ер ем Technic. Прошу вас підписатись на канал та поставити вподобайку.